Здоровенькі були. У нас сьогодні розпаковка. Приїхала до нас посилочка з Німеччини. Замовляв не я особисто, а через свого доброго знайомого. Ми замовляли її, він собі замовив яйце, і я собі замовив. Це від Марини. Ой, з каналу Марина Вінбендер, здається. <clears throat> Точно прізвище не пам'ятаю, треба подивитися, якщо я там неправильно назвав, то вибачайте. Ось, ми отримали таку посилочку, що ми собі замовили. Я собі замовив інкубаційне яйце Білефельдера і Амрокса, а мій товариш замовив собі інкубаційне яйце американського легорна. Ось так все гарно запаковано. Бачите, як все замотано, обмотано. Зараз я буду розпаковувати, дивитися, де чий лоток, тому що тут лотків багато. <coughs> Ну, упаковка фантастика. До речі, не пахне це нічим. Не, ну, маю на увазі, немає якогось такого різкого зайвого запаху в цій обгортці. От нюхаю нормально. Так, що от такі, ага, ось яйце, о, тут біліється, це яйце американського легорна, здається, воно біленьке. Ну, я його, бачите, туди я лазити не буду, бо це не моє яйце, так буду його передавати далі. Сьогодні не встигну передати, бо тільки забрав. А я тільки виберу те, що замовляв я. Це відео буде поступово, воно буде зніматися на протязі цілої інкубації. І покажемо, що у нас з того вийшло і які будуть результати. Так, ну що, я йду розпаковувати, потім будемо готуватися до інкубації. Так, продовжуємо далі. Ось, коробочки я вже дістав. Це, напевно, треба буде поцікавитись, що це за назви. Тут якась ціна, я ще не розібрався. Чи це за упаковку 3,09. Ну, не знаю. Так, це, напевно, назви компаній, які займаються курми. Боденхальтунг. О. А, Гуте класе А. Клас А. Так, добре, зараз не до того. О, одну коробочку я вже відкрив, тому що я казав, що тут ми замовляли на двох.
Є от ці, будемо діставати яйця. Зараз я вам покажу, які вони є. Це, до речі, яйце легорна. Я одне з дозволу Сергія розмотаю, подивлюся і покажу вам, які це яйця американського легорну. Ось, бачите, так гарно замотано, таке ж саме, як цей. Ну, упаковка супер, яєчка цілі. Йдемо розмотувати. Ось яєчко американського легорну, цікава така форма, гарна. Так, замотую я його назад, це не наше. Воно їде далі, а тут, не знаю, якісь такі позначки. Ну, це Білефельдер, я бачу по кольору яйця. Але такі позначки на них треба потім поскладаю, подивлюся і буду думати, що це є таке. Ну що, ми розпакувались. Це яєчко Амрокса. Ось такі вони такі цікаві форми, як тенісні. От, переважно. Ну, може, можливо, це одна та сама курочка несла. Але ні, тут це підписано. А, ні, тут по дати є, наскільки я зрозумів, 6, 3, 6, 3. <clears throat> От, а тут по білефельдерах, я так розумію, ну, я старався розкласти по кольору яйця. Ось, ну, де ми дещо вгадав. Тут В2. В2, ну, може вольєр, не знаю, треба буде дзвонити Марини та й питати. Ну, хоча це ролі не відіграє. Яйця такі цікавого кольору, бачите, як перепілка. Одні такі є, є такі без нічого, такі досить великі. От. От такі в мене, до речі, теж є. Одна курочка несе світло, я думаю, що вони повинні нести якісь такого формату. Ну, бачу, що є нормально. Так, тут теж підписано 1В, 2В, ну не знаю, що це є, треба буде цікавитись далі. Ось, що, ми відпочиваємо до завтра, а завтра будемо закладатися. Ось таке чудо ми отримали. До речі, доїхали всі цілі, упаковані шикарно. Легорна білого американського я вже там коробку підготував. Завтра зранку буду йти на автобус передавати далі. Що за птичка легорн, то не знаю, як вилупляться і виростуть. <clears throat> Легорн американський, то ми вже побачимо, Сергій може мені кине фотографії, ми вже побачимо, які вони є. Ось така то у нас краса. Маємо надію, що опліт і вихід буде фантастичним. Ну що, ми погнали спати, а потім будемо, як то кажуть, завтра інкубатор закладати.
Ну що, погнали в добрий час. Сьогодні 14 березня, 22:30. Орієнтовно п'яту закладку ми закладаємо. Що ми тут заклали? Білефельдер, який приїхали з Німеччини, 16, Амрокса 9, Амрокса свого я заклав 20, Лівенська Ситцева 18, Легорн 8, французи 5 і мішаних 5 штук. Ось так виглядає наш інкубатор. Це білефельдери, це амрокси з Німеччини. Тут легорни, французи і амрокси мої. Найбільше яйце наших амроксів, де тут я бачу, от 68 грам. А, не Б. 68 грам. От тут вся вага амроксів 57, 56, 64, 53. Тобто вага така досить непогана, я би сказав. Інкубаційного яйця тут є найменше у нас 52 грами яєчко. Ось, і лівенська ситцева. Теж 68 грам найбільше яйце. Ось воно. А найменше тут є 53 грами. Ось воно. 64, от ще одне 68 лівенська ситцева. Це несе у нас одна молода курка березнева. Я припас її, припильнував, що це вона. Ну, по амроксах не знаю, хто такі несе. Не бачив і казати не буду. Бачити 68, 68, 67. Ну, вважаю, що це досить хороша вага яйця амроксів. Так, тут я тих практично не важив, але вони трошки менші. Напевно, кури молоденькі, то нічого страшного. Головне, щоб був результат курчат. Ну що, ми погнали, потім будемо просвічуватись і показувати далі, що і як. У нас іде дев'ятий день інкубації. Будемо зараз ми просвічувати яйця, які приїхали до нас з-за кордону. Довго я тримав, тому що думаю, ну, вже хай краще прогріється, ще щось. І тому зараз ми просвітимо яйце і побачимо результат. Ось, знімлю я з конуса, щоб легше було діставати, щоб я не нашкодив йому. І потім покажу після просвітлення, що в нас є. Ну що, просвітили ми вже наше інкубаційне яйце. Що ми маємо? Ми маємо три Амрокса незапліднених яйця. І маємо Білефельдер 5 незапліднених і одне кров'яне кільця. Ну тут теж одне під знаком питання, скоріше всього, що кров'яне кільце, просто погано видно, таке крапчасте і цей. Ну, результатом я задоволений. Єдине, що такі от крапчасті, що незаплід там є, по ідеї, по-моєму, одне чи два лишилося ще таких яйця. Цікаво, які будуть курчата з них, бо яйця таке досить цікаве, ну, не знаю, мені подобається такі крапчасте. Ну, що є, то є, нічого не зробиш. Тепер головне добре їх прогріти, і щоб вилупилися з них курчата, і це буде теж дуже супер. І якщо вони би ще їх потім гарно догледіти і вони виросли, то взагалі бомба ракета. Так що результатом я задоволений. Ми далі продовжуємо, як то кажуть, інкубувати і покажемо вам, що буде в нас на виході. Головне, щоб все було добре. У нас вилупилися курчата і буде у нас тоді вже свіжа кров. Птиця виставкова, нагадаю, так що вона варта уваги. Такі, бачите, які вони цікаві ті яйця таке. Ух, також хочеться їх, щоб з них щось було. Але в нас все рівно залишається досить багато яєць. Лишається у нас 6 амрокса. Це суперово, якби було 6 курчат. Ну, так як в мене там з мінорки 7 яєць заклав, 6 курчат вилупилось, ну, і вони бігають в ящику, ростуть. Минулого року у мене було такий випадок, що 5 курчат мінорки собі лишив, з них було <laughs> 4 курочки, один півник. Тут би хотілося і так, і так би було, і того, і сього, щоб можна було собі поформувати там різнокровні сім'ї, тобто півників амрокса звідси, а курочки мої, або все наоборот. Ну, менше з тим, як Бог дасть, так і буде. І в нас лишається на цей. І в нас лишається 10 яєць Білефельдера. 10 курчат, якщо було би, то було б взагалі фантастика. Ну що, 3 тижні пройшло швидко. Ось ми маємо першу шкаралупку. Тут видно, тому що я закинув середину, що підписано було не мною. А те, які приїхали, це маємо амроксика. Хто тут у нас? Юнге und Mädchen. От. Такий от красунчик у нас полосатий вийшов. Бачу, там наклонився, там. Зараз ми йдемо подивимося, потім вам покажемо.
Вітаю! Наш тритижневий марафон завершився. Увінчався він приємним, дуже хорошим успіхом. Там ми дивилися, це показую наші закордонні гості. Тепер будуть мешканцями вони нашого подвір'я. Ми тут маємо Амрокса і маємо ми Білефельдера. Одне курчатко, це чорне, то є наше, воно барбазєшка. Щось панькає маленьке. Ось такі пухнастики з'явилися в нас на світ. Я вже хто дивився відео, той знає, що замовляю його інкубаційним яйцем їх. Замовляв не особисто я, замовляв мені мій добрий знайомий Сергій. Також познайомились завдяки Ютубу. Замовляли ми їх в Маріни Вейнбендер. Є такий канал. Можете зайти глянути. Марина має цей Амрокса, Білефельдера і американського Легорна. Собі я замовив Амрокса і Білефельдера. Так як я казав, що Білефельдер мене цікавить. І хотів би ще подивитися, як ну, в нас в Україні він вже практично зведений, чи чистого, ну не знаю, мені не попадався, не можу знайти. А це привезене яйцем з Німеччини, виставкова птиця. Будемо тримати ми її для влиття свіжої крові і розведення хорошої птиці, як то кажуть. Ось, було там 9 яєць Амрокса і 16 яєць було Білефельдера. Там трошки було відійшло. І до фінішу в нас добігло 10 Білефельдера і 6 яєць Амрокса. 6 яєць Амрокса, ми маємо 5 курчат Амрокса і маємо 9 курчат Білефельдера. По одному позавмирало. Я результатом дуже задоволений. Якщо чесно, я думав, би хоч нам по 3, по 4 штучки вийшло, а тут вийшло практично 100% вихід. Це бомба-ракета. Тепер нам треба, головне, як то кажуть, зберегти їх, добре годувати і щоб вони всі гарно повиростали. Єдине, що тут 8 курчаток Білефельдера є, дев'яте народилося хвореньке, і ми його там трошки відігріваємо. Ну, не знаю, ну так якби церебральний параліч вродилося таким. Ну, що є, то є. Шкода, правда, що то курочка. Маємо ми тут, я так по підрахунку мому з 8, маємо 4 курочки і 4 хлопчики, півники. Так, щоб те по Білефельдеру, по Амроксу, по цятках я тут дві курочки, так якби бачу, і два півники. Тобто 50 на 50 це хороше, дуже-дуже-дуже добре. Так, ось такі то наші пухнастики будуть жити на нашому господарстві. Тепер буду я там час від часу показувати, як вони в нас ростуть. Це ще плакає маленьке. Ой, воно тільки сьогодні вилупилося, та. Оця красунька сьогодні вилупилася. Дуже важко вона вилуплювалася, ми їй допомагали. Я її відмочував, і про це з яєчка, тому що воно чомусь так важко їй вдавалося, вона була налупилася з середини. Але думаю, ну буде, то не буде. І відігрілася, і як бачимо, зараз ми їх закриємо. І вона в нас теж виросте. Я таких відкрив, щоб ви подивилися на нашу малечу. Так, крім того, в нас ще вилупилися легорни наші і амрокси. Це тут і вони підуть на продаж. Є 6 легорна і 7 лівінської ситцеві, кажу, амрокса. Теж такі цікаві курчата. Разом з нами були то малюк такий, які всі заглядають. Ось. Вони вилупилися швидше на 2 дня від закордонних гостей, тому вони більше вже такі активніші і рухливі. А тут в нас наш Амрокс. Ось. Зараз теж скажу, скільки там добігало до кінця. Тут ми маємо наш Амрокс і 3 мішані курчатка. Оці сіренькі, то від наших, от, від наших мішаних курочок, бачите, такі галушечки непогані. Від тих сірих курочок я заклав був 3 яйця. І ще десь тут одна має бігати, ну не знаю, оце напевно буде. От, отих от троє, то є мішані, а це вже решта Амрокс. Апетит вони теж мають хороший. Хто тут, хто, де дівчатка, де хлоп'ятка. Не придивляюся, все, що є, все є наше. Це вихід нашого Амрокса. Ось. І тут потім вам ще завтра покажу, що в тих ящиках. І там ще в ящику у нас вся квартира в ящиках з курчатками. Нагадаю, що їхали вони до нас дуже довго, виїхали в четвер, приїхали до нас яйцем в суботу, забрав їх аж в понеділок, бо тому що зустрічав не я. Закладалися ми у вівторок і в середу курчатка вже були, вилупилися. Сьогодні що у нас? Сьогодні у нас четвер, то якраз останнє все, що попискуємо, що треба грітися, вилупилося.
Дякую, Марина, за хороше яйце, за хорошу птицю. Будемо тепер рости і, як то кажуть, тішити око нас і всіх, хто там буде замовляти потім у нас інкубаційне яйце. Всім спокійної ночі, гарного вечора, мирного неба, любові, миру і Божої благодаті. Будемо їх закривати, щоб вони спали. Вони тут мають коврик, от вони в розетку включені коврики, але потім ми ще накриваємо зверху, чуть-чуть підігріваємо, накриваємо зверху, щоб їм було тепліше. Намочили вони собі шийки та й пищать, тому що мокренькі трошки, та? Такі жваві, вони такі манюшки, такі гарні. Ти дівчинка будеш, правда? Метхен. Юнге Метхен.